It's dreadnought time, miner. Find the damn thing, destroy it.
Добрий день, сьогодні граємо в Deep Rock. Продовжуємо страждати. Продовжуємо страждати. Ну, я продовжую страждати. Ви тут зайшли подивитися, як я прокачаю цю турельку. Якщо я прокачаю, ви це подивитесь. Якщо ні, то ні. Так, мета на ран — знайти скриньку зброяра. Скриньки зброяра рольнуть турельку або якийсь дрончик, в принципі, шанс цього дуже великий. Типу, у нас є три дрони, чотири дрони. Чотири дрони плюс граната дрон також норм. У нас є ще плюс турельки три, окрім цієї. Так що будемо старатися робити контент. Я вже задовбався, якщо чесно, бігати за цю турель. Я не знаю, як її прокачати, це дуже складно, тому що зброя only support. Тільки саппортяща, я, ну, типу, не уявляю, як і що зробити так, щоб все було добре. 53 нітри, рероли є, будемо робити їх.
LZ clear. Supplies inbound.
Я. Ні. Точно ні, ні. Блін, <laughs> закінчилась нітра. Окей. Я не знаю, що брати, я візьму, напевно, шолом, тому що здоров'я буде занадто мало, завжди причому. Екстра damage мені пригодиться. Я не знаю, можливо, я заб'ю просто болт на те, щоб її прокачувати, і вийду. Здамся, але поки що ні, поки що ні, так. Я ще маю терпіння, маю гонор.
Loot bug looted. I got it! This one! Put a bit of extra kick in it.
<laughs>
Sorry. You're not
Ну, супер build на турель то зібрався, але як вбити дредноутів, я досі не уявляю. Я перепрошую, що ця серія буде така, типу, мовчазна, але я вже, ну, я... Ви не бачили, що тут за кадром відбувається, типу. <laughs> Скільки спроб було до цього. Так. Я не хочу про це говорити. <laughs> Дуже тяжко, дуже тяжко. Ого, їх тут померло.
Oh yeah, now we're talking. Loot bug eliminated. Yes, please.
Укріпляємося, здоров'я пригодиться.
Bingo.
Так, перезарядка в турельки вже добра, нормально.
Die, creep.
Гівнюки скоро відкиснуть.
Your history. Loot bug hot. This one makes me want to be a better now. We're cooking with gas. Got it right between the eyes. Never felt better. Nice. I'll take it.
The threat level just went up.
Take that!
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Tough choice.
Get there now. It will leave without you.
Come and get me, you disgusting bug! Dibs.
Збираємо шкоду. Не знаю, що мені треба буде в магазині. Я, напевно, не буду витрачати нітро, мені на нітро треба на рероли.
Diving deeper.
Я потратив всі кетрейдери рерола.
Taking you to stage 2.
У мене ще, здається, є 4. Блін, <laughs> не будемо витрачати нітро. Окей, я засейвлю це. Я це засейвлю, і я не буду витрачати нітро, як я і казав, в принципі.
It's time. Next. I'm feeling lucky. This is the next Cowabunga.
Цю арморку теж засейвлю.
You know the drill, miner.
Нітро піде на рероли.
Fulfill your objectives. Let's get out of here.
Нітро піде на рерол. Треба використати все, що маємо, щоб перемогти.
After this, I'm taking the longest shower. Sick to the core of glyphid stink. And then I'm getting so drunk.
Спіч від гнома.
Took out a loot bug.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Just what I needed.
Так, саплаї є, нітри немає, 70 тільки, будемо шукати більше. Я бачу, внизу ще одна вкладка є, це цієї нітри мені вистачить, в принципі, на ті рерольчики. Все, пішли, будемо викапувати саплайки. Викопаємо саплайки і подивимося, що нам дадуть, блін. Неприємно те, що мінерал. Дуже часу на нього багато вийде. Вони підійдуть всі. Хочу. Давайте крити візьмемо. Взагалі кабзда. Цілковий там. Так, три рероли є. Ні, ні і ні. Так. <clears throat> Що я можу сказати? Можемо взяти пояс, плюс 10 до шкоди крижаної, відштовхує сповільнює ворогів. Плюс 10 до крижаної шкоди. Крижана шкода в мене є. Хоча вона не реєструється як. Окей, немає крижаної шкоди. ОЗ різати я собі не буду. Добренько, 50 шкоди. Блях. Блях. Ні, живи, гноме. Fuck off.
I'm a better dwarf than yesterday. I can't get enough of this rare stuff. Never felt better. I just became a better dwarf.
Я орну, якщо мені дадуть саплаї в саплаях за останній рівень занурення, дадуть мені скриньку зброяра, це буде прям як по сценарію ніби. Вже просто було 3 чи 4 рани, де мені. Я шукав скриньку зброяра і мені дали її під кінець, типу, на, чувак. Дивися, в нас тут цей. Є дещо для тебе, візьми і постарайся перемогти. Я такий, а, ну да. Окей. Спасибо, звісно, але там немає того, що мені треба, а те, що ви дали, воно, типу, йому треба час для того, щоб стати сильним. Вони кажуть, це не наша проблема. Це не те, що ні. І взагалі ти повинен прокачувати тільки однією зброєю. Скринька зброяра — це тільки саплайка. Вона не обов'язково, ми нічого не можемо зробити. Фу, блядь. Вибачте за матюки, але ну. Терпіння закінчується. Немає терпіння, немає сечі вже терпіти ці пекельні борошна. Скільки можна? Вже немає терпіння, реально. Прям, ну, не цей, не можу. Срака горить. Горить срака.
Time.
Gimme, gimme, gimme.
Можемо настакати здоров'я, в принципі, і цей. І грати через шолом, але мені треба бублик.
Don't die.
Бублика мені, в принципі, давали.
We got bugs signed the likes of which I've never seen.
Бублика давали, але я його не взяв. Причому десь раз з'їв так багато.
You want some more?
All tasks complete.
Там ще є золото зверху.
You.
The drop pod is prepped and ready.
Не знаю, чи вспію його викопати.
Get on it before it leaves.
15 шкоди більше, ніж 10. Об'єктивна математика.
I'll take it.
Прокачаємось. Крити в мене присутні, так що. Довбані плювалки. Ненавижу ці змій. Все, валим звідси.
Stage 2 completed. Taking you closer to your target.
Stage 2 completed. Thank you, bro.
This. Yes, please. Nope. Try again.
Не можу.
Show me more.
Ще. Блін, не можу, хочу, но не можу.
I'm growing stronger.
Here we go. You've found the Dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons. Show them what a single dwarf can do.
I'm ready for a beer when this is over. I needed that. It's for me. Oh, yeah.
Перепрошую, якщо це було гучно. Де цукор весь, альо? Прийом!
One down. Yeah, give me some sugar.
Got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
В принципі, так і відбуваються рани. <clears throat> Коли я в тілті, я туплю. Роблю якусь дичину. Як ви могли побачити.
This works.
Так.
Добре, я повернусь сюди потім. Не вистачає мені чогось.
That's all you got, you slippery shit!
Не вистачає мені нормальної зброї, ось що мені не вистачає. Взяв магніт.
I rarely go for this one.
Магніт притягнув магніт. Весело. <clears throat>
Landing zone ready. Impact imminent.
Didn't see that coming, sucker!
Ти взагалі якась хрінь. <laughs> Окей, беремо ухиляння, там ще й захист дають.
Die, creep! Ew, never felt better. You You're history!
Тут ще є Хонор. Жук-сундук так званий.
Eat that!
Тільки як мені його вбити, оце цікаво. Навіть дуже.
We don't see these every day.
Ну, дача мені вже тут не допоможе.
You ugly son of a bitch! Found some nice rock!
<clears throat> Ну, тут я не знаю, що мені тут допоможе. Удача так точно, особливо коли її 5.
See you later! Boom, baby!
50 рівень.
Eat that! Swallow this! Nice! I'll take it! My spear! What is this abomination?
Знову ці близнюки довбані.
Shoot it in the face! Gotta have it. Swallow this! Go to hell! Go to hell! Yes, please!
I want battle! Let's show them some pain! Boom, baby!
Дайте мені 50 демеджа, мені треба damage, мені не треба оця вся фігня, мені треба або здоров'я нормальна кількість, або damage. У мене нормальна кількість удачі, тобто я беру її, коли мені її дають. Де вона? Я її не бачу. Якщо я зараз це не прокачаю, ви цього не побачите, я просто підроблю стрім в день, і ми будемо робити це на стрімі.
Go to hell! Vapor on them!
Тактика кола тут не працює, треба, походу, тактика лінії. Просто бігати від них, і щоб вони страждали, так само, як страждаю я.
Come and get me, you disgusting!
Від електроенергії.
Dimmity dips!
Ну, половина є. Вони скоро почнуть, вже почали.
Scanner is overloading, Miner.
ГГ.
Get a move on.
Ох, дичина.
One down!
Speed it up, Miner. The bugs grow stronger.
Фу, як він мене не задів. Не знаю, як він по мені не попав, але це було дуже весело, бляха-муха. Так. <laughs> Переводимо подих, бо я трошечки... У мене рука спотіла. <laughs> 50 здоров'я. Я майже вбив їх, бляха-муха.
I rarely pick on these.
Threat level increasing.
Да-да. Yes! Один є, другий! Пішов другий! Помри, падло!
That's all you got, you slippery shit!
Fuck!
This'll do!
Помри, чел, скільки можна жить? Помри!
Threat level keeps increasing.
Будь ласка!
Keep working, sir.
Ні! <laughs> Помри, дядько! Де? Дайте мені евак!
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Дайте мені евак, я це зробив!
Objective completed. Satisfied. The dreadnought is arriving.
Чому там?
Get ready, it won't hang around.
<clears throat> Чому саме там? Це капець! Гідрі треба оббігати! Я встигну? По ідеї повинен.
Come get me, you big
Єдрі! Просто капець якийсь. Фу, та ну його нафіг.
Very well done.
<laughs>
Taking you back to the space rig.
Кошмар. Фу, чи яка це 17, якась там 10 плюс спроб треба було на це все. Ну це чисто удача, реально. Перки гівно, крім оцього. Нічого не знайшов, але якимось чином я виграв. Я не зрозумів, як, але, типу, ось так як вийшло. Все, інвентар, типу, показую свій інвентар. Все прокачане на максимум.
This is gonna be a walk in the park.
Все ідеально. Я надіюсь, вам сподобалось. Дякую, що подивилися. Наступним буде аномальні занурювання будуть. Будемо грати в тільки хардкор, будемо прокачувати криваві мозолі, хоча у мене вже в двох гномів це зроблено.
Finally. Hold on to your beer.
Коротше, та. Дякую, що подивилися, всім давайте. Не сумуйте, не плачте.